Продовжимо огляд пасок. Перша частина вже є на моєму каналі. Really Enjoy – це у нас шоколадна паска. Присипка гарно поєднується з кольором глазурі. Цього разу структура тіста більш щільніша. Запах приємний і справді нагадує шоколад. Та й всередині є шоколадна паста і шматочки цукатів. Тісто в міру вологе, і його структура зі смаком нагадує мені панітон, а от глазур не дуже смачна, якась вона штучна. І останньою у нас буде сирна паска від Цар хліб. Мені дуже сподобалась ця коробочка. Паска вже щільніша, але не дуже тверда. Ріжеться легко. Родзинок, на моє щастя, не дуже багато. Запах приємний і характерний для сирних пасок. Тісто в міру щільне, помірно вологе і солодке. Глазур за смаком нагадує білий шоколад. А тепер оцінки. На останньому місці паска від Степанків. Третє місце отримала Культуа. Друге у шоколадної паски Панітона. І переможець сирна паска від Цар хліб.